Андрій Лунін привітав Кіліана Мбаппе із дебютом за Реал. Відбив 5 та зробив дещо ще. Циганков пропустить старт Ла Ліги, відома причина. Та колишній тренер Шахтаря, який може відправитись підкорювати першу лігу. Привіт, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка, дяка спонсорам, партнер нашого проекту Фавбет, а ми давайте починати. Почнемо ми з Кубку України, бо відбулось жеребкування наступної стадії. Там же будуть клуби УПЛ. У цьому жеребкуванні взяли участь 16 команд, 9 переможців другого попереднього етапу та 7 команд УПЛ із найнижчим рейтингом за результатами минулого сезону. З ким стартуватимуть клуби УПЛ, бачите на екранах. Цікаво буде поглянути на матчі Карпат та Чорноморця, Колоса проти Оболоні. Словом, будуть дві УПЛівські заруби. Динамо з Шахтарем, мабуть, десь з фіналу стартуватимуть. Ну і прямуємо до трансферів. Шахтар дійсно цікавився інформацією щодо потенційного трансферу лівого вінгера Корінтіанса Веслі, повідомляє Тато Таке. Донецький клуб пропонував 16 плюс 4 мільйони євро за 19-річного бразильця, але Корінтіанс назвали значно вищу суму – 25-30 мільйонів євро. Тому гірники відмовилися від ідеї підписання гравця. Ну і здається, це цілком логічно, чимала сума, плюс достатня і так конкуренція зліва. Логічно, що від трансферу гірники відмовились. Один з інвесторів Металіста 1925 контактував з нідерландським тренером Патріком Ван Леувеном, повідомляє також Тато Таке. Розмова була попередньою, жодна зі сторін не сказала так або ні. Перепоною для підписання контракту може стати те, що фахівець є клієнтом агентської компанії Вадима Шаблія, з якою у харківському клубі не дружать. Відзначається, що зараз навколо Металіста 1925 є багато прізвищ, Йовічевич, зокрема, який чекає на пропозицію з Катару. Жирона оголосила заявку на матч першого туру Ла Ліги проти Бетіса. В заявці відсутній український вінгер Віктор Циганков. Прес-служба каталонського клубу повідомляє, що Циганков, Ману Вальєхо та Валерій Фернандес не зіграють з Бетісом через вірус. Матч Жирона Бетіс відбудеться 15 серпня, а початок о 22:30. До речі, друзі, за розкладом матчів цієї ж Ла Ліги дуже зручно слідкувати в мобільному застосунку Трибуни. Там є кайфовий матч-центр, де детально можна ознайомитись за перипетіями до гри, під час та після. 14 серпня відбувся матч за суперкубок УЄФА між переможцем Ліги чемпіонів Реалом та тріумфатором Ліги Європи Аталантою. Перемога вершкових 2-0. Голкіпер мадридців Андрій Лунін провів всю гру на лаві запасних. Це вже його 10-й трофей у складі Реала. Що цікаво, Лука Модріч, завоювавши цей суперкубок, став найтитулованішим футболістом в історії мадридського клубу. Це 27-й трофей для 38-річного хорвата у складі вершкових. Кіліан Мбаппе, до речі, дебютував у цьому матчі і навіть відзначився Голом. Французького нападника замінили на 83-й хвилині. Усі тренери та партнери привітали його з успішним дебютом. Зокрема, і Андрій Лунін, який трішки виділився. Український голкіпер відбив Мбаппе 5 та вдарив його по сідницям, коли той проходив повз. Ну і ми вже звикли, що у Луніна достатньо теплі відносини з зірками Реала. Згадайте хоча б Белінгема, а от ще й Мбаппе. Це, звичайно ж, добре. Друзі, коментуйте новини, про які ви сьогодні нині тут почули. А у мене все. Дякую за увагу. Зустрінемось.